Доброго дня, шановні глядачі! Поступили до нас на склад ось такі інвертори живлення фірми Ryobi. Конкретно зараз у нас модель використовується Ryobi R36B1800A-0, що значить, що в комплекті в неї немає батарей, і це є повним конструктором, який ви зможете додати любу батарею на різну ємкість. Конкретно можна придбати Ryobi на 6 Ах, бачите, великого досить формату. Можете придбати Ryobi на 5 А. І у нас є 4 посадочних місця на нашій станції. Зараз ми її з вами виключимо і поговоримо про неї. Як ви можете побачити, в неї є 4 посадочних місця, завдяки яким ви можете поставити 4 батареї. І можете вибирати, яку кількість ви хочете поставити. Тобі ж працює мінімально, наприклад, від 5 А ми можемо поставити і все розширити всю цю систему до того, щоб поставити аж 4 6 амперних і будемо мати 24 ампер години ємності нашої зарядної станції. Ось так вона виглядає, максимально модерново, легка вона, як ви бачите, для переносу. Є у нас такі штучки для приєднання ремня, щоб можна було носити на плечі. Якщо вона з батареями, вона буде вже важча, як ви розумієте. Вага одної такої батареї десь приблизно 2 кг 6 амперної і десь, мабуть, півтора отакої от 5 ампер години. Ну що ж, друзі, попробуємо її тоді включити, подивитися, як вона працює.